Добрий день, діти! Сьогодні ми починаємо з вами вивчати нову тему текстові документи. І на цьому уроці розглянемо програми для створення та опрацювання текстових документів, які їх види бувають. Для початку давайте згадаємо, що таке текстовий документ. Текстовий документ – це документ, який складається з текстових об'єктів, символів, слів, абзаців, можливо, інших об'єктів, таблиць, діаграм, малюнків, схем тощо. У своєму житті ви, мабуть, бачили багато різних видів текстових документів. Всіх їх і не перерахувати, які бувають. І ми з вами обов'язково навчимося їх створювати. Ми з вами вивчаємо інформатику на базі операційної системи Windows. І в цій операційній системі є три види програм для створення та опрацювання текстових документів. Давайте їх розглянемо. Перший вид програм – це текстові редактори. Текстовий редактор – це спеціальна програма для опрацювання документів, які містять лише звичайний текст. У Windows ця програма називається Блокнот. Ви, мабуть, уже з нею працювали в молодших класах. Наступний вид програм – це видавничі системи. Це більш складні програми, які забезпечують найширші можливості для розміщення тексту і графіки, створення багатосторінкових видань та дають змогу отримати матеріали, що відповідають вимогам типографії. Це можуть бути якісь газети, брошури, журнали, календарі. У Windows це програма Publisher. І ми з нею обов'язково ознайомимося у старших класах. І третій вид програм – це текстові процесори. Текстовий процесор – спеціальна програма для опрацювання текстових документів, які містять не лише текст, а і графічні об'єкти. І саме цю програму ми будемо з вами вивчати, і називається вона Microsoft Word.
У середовищі текстового процесора Word над текстовим документом та його об'єктами можна виконувати такі операції: вводити текст, редагувати текст, форматувати текст, вставляти різні об'єкти, друкувати документ та працювати з файлами, копіювати, видаляти, додавати, таке інше. Щоб почати працювати з програмою Microsoft Word, нам потрібно зайти у меню, кнопку «Пуск» натиснути, знайти в списку програм програму Word і натиснути на іконку лівою кнопкою миші. Якщо у вас на робочому столі збережені якісь вордовські файли або є ярлик з посиланням на програму Word, то треба натиснути правою кнопкою мишки на цей значок і у меню вибрати «Відкрити». І таким чином ми теж можемо відкрити програму Word. Коли у нас відкривається вікно програми, у ньому є панель інструментів. Давайте її розглянемо. Одна із головних вкладок – це вкладка «Файл». За допомогою неї ми можемо зберігати документи, створювати нові документи, відкривати вже існуючі. Вгорі є панель швидкого доступу, за допомогою якої ми теж можемо зберегти документ, оновити документ або повернутися до більш старого зразка. І ще існують багато інших вкладок, такі як основне меню, вставлення, конструктор, макет, посилання, розсилки, рецензування, подання. Ми обов'язково з вами їх розглянемо. Нижче є група інструментів, за допомогою якої ми можемо форматувати наш текст. А також стрічка, перегортаючи якою ми можемо також змінювати наш текстовий документ.
Вгорі і збоку робочої області є лінійка, на якій присутні маркери. За допомогою них ми також можемо змінювати налаштування нашого документу. З правої сторони є смуга прокручування для перегляду документу. І внизу є рядок стану, в якому теж є багато функцій, які ми подалі з вами розглянемо. І сам оцей от аркушик – це робоча область, на якій ви і працюєте, вводите документ, редагуєте, форматуєте його тощо. Давайте з вами переглянемо, як іще раз відкрити документ Word. Один із способів: на робочому столі знаходимо документ, уже існуючий, натискаємо на нього правою кнопкою і вибираємо «Відкрити». Натискаємо, і у нас відкривається документ, той, який ми вибрали. Наступний спосіб. Ми натискаємо на кнопку «Пуск» і в меню «Всі програми» вибираємо, шукаємо, де у нас знаходиться програма Word. Натискаємо на неї лівою кнопкою мишки, чекаємо, поки вона у нас завантажиться. Можливо, це може зайняти якийсь час, а може швидко завантажитись. І от у нас відкрилась стартова сторінка. Ми натискаємо на новий документ, і у нас відкрився документ Word. Ми бачимо з вами вкладки, ми бачимо з вами робочу область, смугу прокручування, лінійки. І все це ми розглянемо на наступному уроці. Дякую, діти, вам за увагу. До побачення!